Друзі, всім привіт! Хвилиночку уваги і перейдемо до відео. Е, є в нас в Альянсі одне місце, потрібен гравець. Е, Титани нон-стоп, війни без хвиль. Е, з вас потрібно шість команд на війну, загони не менше двадцять третіх на ману, активність і не пропускати титана. Титан б'ється нон-стоп, улітає він дуже швидко. Так що, кого зацікавило, будь ласка, пишіть, вступайте. Телеграм мій є в закріпі під відео буде. Так що welcome. Друзі, всім привіт. Трошки запишу проходження сов, запишу двадцять п'ятий ось на нормальному. І там буде якось п'ятий, десятий, п'ятнадцятий, двадцятий, двадцять п'ятий на е, невиполнимий, невиконуваний. Коротше, ви, ви мене зрозуміли. Так, погнали. Іду я ось з такою командою. Ось такі в мене поки що благословіння. З такою ось розходочкою. Не напрягаюсь. Так собі просто проходжу. Так. Робимо так. І поляна геть паршива. Давайте її трошки шевелити. Так, так, так. Так і так. Далі так робимо. Е, так. Тут здвинемо прокляття, заберемо. Ще трієчку. Дивіться, яке чудове комбо. Так, ну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, трошки комбо там дивилися. Довго получилося. Ви добрались. Ви так казали, що ви достойні. Да я знаю. Ну, сорок п'ять не дуже багато, було і краще. Було і по сорок вісім. Так, ще сундучок відкриємо. Не забуваємо, що потрібно вертатися і відчиняти сундучок. Дай мені книжку.
Ніфіга, короче, толкового. Так. Ну і добренько, потім продовжу записувати ось, коли хвилі почнуть мінятися. Так, докрапкався я тут до п'ятого. І давайте його пройдемо. Да, полянка, конечно. І мені дуже-дуже часто почали прокляття на газельку запихати. А я останнім часом на башнях вічно газельку потеряю костюм. І потім, ну капець, капець, як неудобно проходить. Без хіла. Давай синій, ага. Так, газексус висить. Ну, в принципі, нормальна ця фігня, що Фінлі добавили. Нафіга його дозаряджав? Ніхто не скаже, а я знаю на що. Ой. Так, давай, давай, давай. Так, так, так і так. Ну ти засранчик. Так, крутнем. Дозарядим. І ще когось треба дозарядити. Трошки вже урона не вистачає. Ой-ой-ой, як галімо я пройшов. тридцять сім. Ну, поляна була не дуже. Так, добренько, чекаємо. Чекаємо тапків. Так, доковиляв я до десятого. Давайте його пройдемо. Так, давайте торнадо. Ой, тихо, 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 тільки нічого там мені не, не спаскудь. Так. Так, так і так. Ага. Добре. Да. Ой, червону підриваємо.
Давайте цю зелену заберемо, щоб мені не мозолила очі. Так, цих уб'єм. Блять. А, ні. <clears throat> Фінлі красава. Так, так. Чуть-чуть не хватает, да? Так, у нас уже соточка добавляется. Так, і добили. Якось вони криво вбилися. Ну і ладно, сорок чотири. Ну, такое себе. Ну, так як я проходжу, то мені пойдет. Так, все, покарабкався я далі. Берем ману по-любому. Так, ну що, пройдемо ще п'ятнадцяту. Зловив я на Фінлі по своїй глупості цей. Прокляття одне. Блять, та що це таке? О. Ну там реально, там я сам винуватий. Ну, в мене й по-другому не буває. Так, фіолетове під'їхало, да? Ну і от що з вами робити? Ой, оце мене вже лякать починає. Так, ладно. Зараз ми зробимо так. Причому воно іменно на Фінлі. Щоб я його потеряв. Так що трошечки розходочки потратим. Ну, нічого страшного. М.
Та ёлки-палки. Ну давайте ход, вони дотравляться. Так не хотів цього хода робити. п'ятдесят, да, так би було трошки більше. Так, добренько. Залишилося ще, ще десять, да? Так, вирішив я допройти її сьогодні, тому що завтра на працю і це буде. Ну, неудобняк буде її проходить. Тут а, тілі-тілі тралі-валі, пірата Фінлі ми просрали. Все-таки в дев'ятнадцятому, ну, короче, прокляття на ньому було на кожній волні. Я його рятував, рятував, ну я поняв, що від мене не відчепляться. І в один прекрасний момент я його не врятував. Погнали так пробувати. Так. Конечно, думав, що воно покраще складеться. Так, давайте так. Так, ви що там издеваетесь? Уже червона, я тільки почав. Ну, такое себе. Трошки послабіше виходить. Блін, і що мені з цією червоною робити? Ну, на магні, в принципі, прокляття немає, якщо що, то будемо старатися. Блін, ну давайте ще. О, є. Накінець-то. Так. Правда, там в кінці нам буде геть тяжко. Ну, вже як є, головне пройти. Так. А, стоп. Ману докинуло. Так, так, так.
Ой-ой-ой, як тяжко то. Що ж далі буде? А що ж буде далі? Я там поставив торнадо трошки докрафчуватися. Ну, що я так поняв, без нього я нормально далі не пройду. Так, двадцятий пройшли. Що ми тут візьмемо? Давайте кріта візьмемо. І будемо рухатися до кінця. Так, ну що ж, добрався я до двадцять п'ятого поверху. Блін, ранг дві тисячі п'ятсот дев'яносто. І невже стільки людей вже пройшло? Так, ну і ладно. Так, прокляття ми якби не боїмося. Нам би поле, нам би камінчик. Крутить ми будемо все одно все на світі, і торнадо, і ці, і урагани, тому що, ну, не знаю, не тяну. І знов поляна якась кончена. Так, те, що я сказав, що я прокляті не боюсь, це не означає, що їх треба пихати куди треба і не треба. Розходку економимо на остань... на босів. Тому що, ну, там взагалі жестяк. Так, якось так. Зараз маємо зарядитися. Так. Так, так, так. Ти диви. Даже так хватило. Якось нерівно заряджаюся. Так. Блін, не, не того нажав. Що задовбалися своїми таратайками під вікном. Блять, завестися не можуть. Ніде тишини знайти не можу, блін.
Так, давайте не спеша. Не спеша. Да. О, чотири сині хоч під'їхало. Але я стояв, думав, чим боса бить. Чим босів бить. Так, давайте чотири синіх. Топір торнадо. Крутанем. Не так зробив. Трошки не так. Так, топір ураган. Ага. Ну, думаю, полтинник дадуть. сорок вісім, блін. Засранці. Так, мне казалось, та, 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 тут будем довго. Короче, чотириста чотирнадцяте місце. Без поняття, чи втримаюся я на цій позиції. Ну, було б непогано залишитися в тисячі. Залишитися в тисячі хоча б раз. І правда, ця башня тяжеліша. Ну, башня магів там просто, просто більше поверхів. А тут там моби і моби і боси уже в кінці останніх десять поверхів, звісно, жесть. Так, ладненько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.